Вот, Стопочкой. Стопочкой. Все. Видно. За кого? Да, Все. За Единую Россию. Сейчас был вброс осуществлен на участке. Вот, пожалуйста, остановите. Вот эти люди вбрасывали. Снимаю журналист. Обратите внимание, председатель комиссии заполняет избирательные... Бюлітені. Відео з фактами спроб фальсифікації Ми на користь провладної партії. 99% за єдину Росію в Чечні, 146% голосуючих у Ростовській області. Вже в день виборів чимало росіян вирішили, що їхні голоси рахують якось не так. Тисячі москвичів почали виходити на стихійні, а отже, не санкціоновані владою мітинги. До поліцейських відділків забрали сотні протестувальників. Серед них відомого юриста правозахисника і блогера Олексія Навального. Їм присудили по 15 діб арешту. Акції прокоментували перші особи Російської Федерації. Дмитро Медведєв побачив прояви демократії. Володимир Путін руку Америки. коли гроші з за границею вкладаються в політичну діяльність внутри країни, це должно нас заставить задуматися особенно недопустимо вливание иностранных денег в избирательные процессы. в нашей стране люди не хотят развития ситуации в России, как это было в Киргизии или в недавнем прошлом на Украине. Никто хаоса не хочет. Единая Россия получила 238 мандатов. Коммунистическая партия Российской Федерации 92 мандата. Либерально-демократическая партия России 56 мандатов. Партія справедливої Росії 64 мандати. Центр виборчком оголосив результати вже в п'ятницю. За протокол проголосували всі. Один член ЦВК оголосив особливу думку. Цифри, які там указано, вони в определенній мере получені за що нарушення принципу свободних виборів. Запрещено віддавати предпочтення кокому либо кандидату збирательному об'єднанию на телевідіні в період ізбирательної кампанії. Вот это равенство і запрет предпочтення на не соблюдались. Єдина Росія отримала менше 50 відсотків, але зберегла більшість в парламенті, хоч і не конституційно. В опозиційно налаштованих росіян залишився єдиний інструмент для перегляду результатів вуличні акції. На 10 грудня у Москві призначили масштабний мітинг. Влада та різні групи довго сперечалися щодо місця. Зрештою досягли консенсусу. на Проданоманітної Красну площу заклики. Людям дозволили зібратися на площі революції і пройтися до болотної без гасу та транспарантів у супроводі бійців внутрішніх військ на чолі колони Тіна Канделакі, яка раніше публічно заявила, що голосувала за єдину Росію. Не боїтесь революції? ні. Ви знаєте, я сліш багато до революції пережила в своїй житті. А будете і А що я сейчас роблю? на мітинги? Да, революція революція, Так, в революції ніколи. Революція на жаль, нічого хорошого не принесла ні моїй родині, в Грузії не как бы знаете многим другим странам, в которых они произошли. Поэтому я желаю и вам и себе стабильности. Пока. Влада оточила болотну площу бульдозерами та самоскидами. Зайти можна було лише через металошукач. Втім, така перевірка перетворилася на формальність, яка лише затримувала десятки тисяч охочих зайти. Вздовж набережної виставили автозаки та бронеавтомобілі. У небі кружляв гелікоптер. Організатори мітингу запустили безпілотник з камерою. Фото з неба засвідчує масштабність акції. Такого масштабного мітингу Москва не бачила давно. Десятки тисяч росіян прийшли на болотну площу, а також прилеглі до неї території для того, щоб висловити протест проти оголошених результатів Центр виборчком. Люди не довіряють цим цифрам, а також вимагають розпуску Центр виборчком та оголошення нових виборів. Етино від'от меніть, да. Ви вірите в то, що такое может быть в принципі ваше споря. Ну если ви же відите, ви виходити миллионы, же відите, виходить. Якщо буде виходити, а багато людей, буде відмена, або хотя би частини, де явно було порушення. Тому що так нельзя ошуканими себе відчули і відомі в Росії публічні люди. Наприклад, Леонід Парфонов, відомий ведучий, дивується, чому в провінційній Вологодській області, де мешкають батьки, провладна партія набрала менше ніж у столиці. В кої то віки Вологодська область оказалась ліберальні Москви. Це ні правдоподобне, це сміхотворна просто. Я на следующие президентские выборы, пожалуй, возьму открепительные и поеду голосовать к маме. Есть надежда, что там меня, по крайней мере, посчитают. Просто мы не знаем ни одного человека, и наши знакомые, кто бы голосовал за Единую Россию. Ни одного, и все мои знакомые нет ни одного. Я спрашиваю почти всех, кого знаю. Ну, дело в том, что это, это, это не ругательство, но в то же время с намеком. Москва! Явка на 10% меньше. 51%, а не 62%. Единая Росія 26 максимум, а не 47, як говорить ЦИК. Це все чистий ізбирательний участки, где був установлен гражданский контроль. Гражданские наблюдатели контролювали процес. Журналіст Олег Кашин, якого минулого року жорстоко попили, теж прийшов на болотну. Зачитав листа за Навальний. Боротися за свої права це легко і приятно. І це зовсім не страшно. Єдине, але мощное оружие, нужное нам є у кожного. Це чувство собственного достоинства. Зі сцени промовляли і політики, ті, що вже давно поза владою, і ті, кого лише тиждень тому обрали до парламенту. Мітинг вигуками поставив їм неочікувану вимогу. Нові вибори, нова ЦВК, допуск нових партій до політичного життя країни. Головний зміст ухваленої резолюції на болотній о як і домовлялися з владою, опозиціонери попросили всіх мирно розійтися до нових акцій. І просьба огромне не провоцирувати поліцію. Тим боляна сама цього не хочуть. Бачите, все охороняють, допомагають. Поэтому давайте увіємося дуже скоро. Спасибо ще раз огромное. Все-таки очень разношерстная публика собралась, и я считаю, что перемен, как таковых, не случится. В следующий раз просто не дадут собраться вот Не, может количестве. и дадут, но ничем не закончится это тем, чего хотят добиться эти люди. И оно продолжится завтра. Национальные силы выступают завтра, послезавтра коммунисты, потом 14 по-моему, 17-го, 24 -го. Мы не отступим, мы будем стараться. Я думаю, будет развитие. Не могут власти не идти на контакт с народом. Это уже получается, Ані самі по собі, ми самі по собі, тоді зачем нам власть така ЦВК вже заявила, що скасовувати результати не буде. Натомість на російському телебаченні відбулася невеличка журналістська революція. Перед акцією ведучий одного з каналів заявив, що не вестиме ефір без сюжету з болотної. Про конфлікт написало змі. В результаті об'єктивні сюжети про акцію вийшли на всіх центральних телеканалах. В Москві состоялася розможне самий масовий мітинг за десятілеття на болотної площі столиці. Прийшли десятки тисяч людей, не согласних з итогами недавних парламентських виборів. Их результати, по мнению мітингуючих, підтасовані в пользу Единой Росії з Москви. Олександр Аргат, Микола Лебедев. час підсумки.